Депутати Прилуцької міської ради продовжують готуватися до сесії, на якій має бути затверджений головний фінансовий документ міста – бюджет. Попередньо усі питання порядку денного пленарного засідання обговорюються на профільних депкомісіях. Минулого тижня постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики розглядала фінансування з бюджету Прилук міських цільових програм в галузі освіти, медицини, соціального захисту, благоустрою міста тощо. У понеділок, 26 грудня, на порядок денний засідання профільної комісії виносилися питання фінансування так званих захищених статей.
Сьогодні продовжила роботу бюджетна комісія. На засідання бюджетної комісії ми запрошували і членів комісії житлово-комунальної. На превеликий жаль, була тільки голова комісії. Але питання всі розглянули. Ті питання, які ми сьогодні планували розглянути на бюджетній комісії, всі питання ці були розглянуті. Сьогодні ми запрошували керівників структурних підрозділів, це і представники ЦНАПу, це і архітектури, і музею, і бібліотеки, і управління соціального захисту, тобто всі ті структурні підрозділи, які фінансуються із міського бюджету. Сьогодні розглядалося фонд заробітної плати кожного структурного підрозділу, розглядалося питання, скільки потрібно коштів для утримання і скільки потрібно коштів для надання і сплати за комунальні послуги. Працюємо ми вже другу неділю, працюємо для того, щоб ось так злагоджено прийняти нам бюджет, прийняти основний документ міста, за яким ми будемо працювати у 2023 році.